Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization два. Сьогодні я буду воювати, в цілому, як і завжди. І так, я вже в війні з Іспанією. Тому мені потрібно мобілізовувати війська. Ось, мені потрібно брати і мобілізовувати війська. І мобілізовувати багато. Тут мобілізуємо. Усюди, коротше, потрібно мобілізовувати війська. В цілому я би міг мобілізовувати з України, але чому я за Україну завоював пів Європи, а воюють досі українці? Це нечесно, на мою думку. І все. Думаю, цього мені буде достатньо. І ми ці всі війська відправляємо в океан. Цікаво, скільки військ я мобілізував. І все. Тепер мені залишилося просто це все проскіпати. Ще вас відправляємо і сюди. Повстанці де? Де повстанці? Ось повстанці. Окей. Все, повстанців немає. Чому тут повстанці? Бо люди незадоволені життям, ось. Треба зробити фестиваль. Коротше, треба усюди тут зробити фестиваль, щоб люди не були незадоволені. Тоді ми зможемо зробити ось так і зменшити податки. Все це для того, щоб не було повстанців. Тепер ці війська відправляємо. Знову повстанці? Ось тут. Повстанці, чесно, мені не до вас. Мені потрібно завоювати Іспанію. Іспанія, ми можемо атакувати, ми можемо атакувати, значить ми дійсно у війні. Атакуємо по чуть-чуть. І дивимося, як буде проходити битва. В цілому я можу сказати, що в Іспанії досить мало військ, це прям видно. Або я занадто сильний, або Іспанія занадто слабка. Ось що я можу сказати. Ну, ми спокійно просуваємося. Так. Так, що це було тільки що? Що це тільки що було? Окей, давайте проскіпаємо. Подивимося, як тут все проходить. Я не знаю, стоп, я дійсності не знаю, як так сталося, що тут вони пробили фланг. Дійсно, я не знаю. Ну а так ми поки що просто завойовуємо все.
Two thousand years later.
І мені залишилося завоювати лише цей маленький клаптик землі. Ось так і ось так. Все. Іспанія повністю. Ні, не повністю. Де ще? А, в Африці. Ось, в Африці є Іспанія. Точно, як я про це міг забути? Сюди. Іспанію ми повністю завоювали. Зараз ми забираємо усі її землі. І ми будемо робити важку асиміляцію. Тільки спочатку треба забирати усі землі. Ось так робимо. Все, Іспанія наша. Тепер у мене проблеми з асиміляцією. Також давайте витратимо бали технологій на... На що би витратити? Адміністрацію. Так. Ну а поки робимо асиміляцію.
Так, все. В цьому ході я вже не можу робити асиміляцію, тому робимо наступний хід, і асиміляція продовжується. Точніше, не заново, а просто продовжуємо робити асиміляцію. І все, асиміляція повністю усюди зроблена. Так, змінюємо карту на політичну. Тепер я планую завоювати Португалію. Для цього мені потрібно ці війська перемістити сюди. Хоча, чесно кажучи, мені би не завадило зробити ще одну мобілізацію, тому що військ у мене вже мало. Окей, тоді давайте її і зробимо. Будемо робити ось тут, тому що тут досить заселені області. Значить, я можу багато мобілізувати. Коротше, тут я можу дуже і дуже багато мобілізувати військ. Це велика перевага. І все. Також у мене є ще один бал. Витрачаємо його на адміністрацію. Тепер всі ці війська, які я тільки що мобілізував, ми їх відправляємо в Чорне море. В цілому військ у мене дуже і дуже багато. У мене знову є вісімдесят тисяч військ. Нормально. Відправляємо їх прямо на передову. Все, Португалія, я повністю готовий, щоб її завоювати. Ми атакуємо з усіх боків. В цілому, воювати в Age of Civilization два, коли ти найсильніша держава, це максимально легко. Та й у світі також. Вони десь пробили мою оборону. Як так сталося? Алло, вони ж вони пішли далі. Йо-майо, я не можу просто. Чому вони пішли далі? Фух, вони вже там нікуди не пішли. Окей. Ну і єдине, що мені залишилося, це просто довоювати. І все. Це буде максимально легко. Так, все ж таки чуть-чуть військ у них є. Вони все одно йдуть далі. Вони пішли далі. Я не можу, чому вони так люблять просто йти в нікуди? І так очевидно, що я їх зараз завоюю. Ну вони знущаються з мене, чесне слово. Сподіваюся, вони більше нікуди не підуть. І все. Ми завоювали. Не завоювали, в сенсі. А, тут ще є, тут ще є, ну окей. Мені ті острова не потрібні. Я хочу просто завоювати всю Європу. Ось. Так. Зараз мені потрібно робити асиміляцію. Знову. Знову сюди асиміляцію потрібно робити. Так. І в цілому все. Асиміляція майже усюди зроблена. Тут, де була Іспанія, все одно мені потрібно зробити асиміляцію, тому що вона скинулася із-за когось. Із-за когось у мене скинулася вся асиміляція. Ось тут асиміляція, тут асиміляція, тут асиміляція, ось тут асиміляція. І остання асиміляція ось тут. Іспанія повністю завойована і асимільована. Єдине, що мені здається, я недостатньо асимілював Європу. Але окей. Тому єдине, що я можу зараз сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.